Сім підземних королів. Колотнеча. Того дня, коли висохло джерело сонної води, і наступними днями в місті семи королів зчинилася колотнеча. Королю Ментахо з родиною та двором час було заснути, та чудодійна вода увібралася вглиб скелі і, видно, без вороття. Діти Ментахо на зирці тупцяли за батьком і скиглили: «Тату, тату, ми хочемо спати». «Ну то спіть», – відповідав роздратований батько. «Так водички ж немає». «Спіть без водички». «А ми не вміємо». І вони справді не вміли, як і їхні батьки, як придворні й слуги. Вони не вміли спати звичайним сном, бо протягом століть засинали тільки чарівним. Виснажені безсонням люди юрбами ходили за охоронцем часу Ружеро та його помічниками і благали їх знайти хоч якийсь вихід зі становища. А ті лише відмахувалися від них. У Ружеро настала гаряча пора навчати двір короля Арбусто, який саме прокинувся. Тут не можна було гаяти жодної хвилини. Траплялося, що ті, хто прокинувся, якщо з ними мало працювали впродовж перших днів, так і залишалися цілковитими дурниками. Лиха година, зітхав Ружеро, навчаючи короля Арбусто вимовляти «тато», «мама», «дай», «гаряче». Зрештою, природа взяла своє. Після чотириденного безсоння короля Ментахо, його родину й почет здолав звичайний сон. У жодній кімнаті палацу не було ліжок, адже раніше людей, які заснули від сонної води, складали в спеціальних коморах. Але тепер не кожен, кого охопив сон, зміг туди дістатись. Люди засинали аби де і у найвигадливіших позах. Один давав хропака, сидячи на стільці і звісивши голову. Другий стояв, притулившись до стіни. Третій згорнувся клубочком на порозі. Зелена ділянка палацу скидалася на зачароване казкове царство. Коли Ружеро доповіли про те, що трапилось, він прийшов подивитися на кумедне становище. «Ну, нарешті вони від мене відчепляться», – посміхнувся охоронець часу. «Тепер у них все буде як у людей. Боюся тільки одного». Але чого він боявся, мудрий Ружеро не встиг сказати. Він поспішав на заняття з королем Арбусто.
Два королі, Ментахо й Арбусто, зустрілися, коли Ментахо виспався, а Арбусто пройшов свій курс лікування. Обидва володарі прожили на світі вже років із 300, але ще жодного разу не зустрічалися. Щораз, коли один засинав, інший ще був дитиною за розумом. І ось вони зійшлися в тронному залі у присутності придворних і з цікавістю розглядали один одного. «Здрастуйте, ваша величносте», – почав Ментахо. Він був молодший років на 30. «Здрастуйте, ваша величносте», – прошамкотів Арбусто. «Дуже радий нашому знайомству. Хоч там як, а ми родичі, хай і не дуже близькі. Здається, ваш дідусь був троюрідним братом дядечка моєї матері. Ні, це моя бабуся була троюрідною племінницею тітки вашого батька. А втім, нащо нам розбиратися в таких тонкощах? Нехай копирсаються у старих книгах літописці. А тож, схвалив Арбусто, будемо просто називати один одного братами, адже ми обидва нащадки славетного Бофаро. Чи згоден ти, брате Ментахо? Згоден, брате Арбусто. І королі потисли один одному руки на радість загалу. З нагоди приязного знайомства в палаці відбувся веселий бенкет, у якому взяли участь почти обох королів. На бенкеті був і охоронець часу Ружеро. Йому разом з усіма підносили келихи вина, але старий відставляв їх від себе, понуро гладячи сиву бороду. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.